Негіднику! Дай мені спершу його спробувати.
Вітаю! Ви на каналі Дорамний смаколик, і сьогодні ми поговоримо про анонси серпня. Поїхали! Перша нота кохання. Ніл в минулому успішний співак і композитор. Він талановитий та привабливий, має все необхідне, аби бути знаменитим. Єдине, що йому заважає, це страх перед великою сценою. Намагаючись його подолати, Ніл вирішує почати з вуличних виступів, аби зрештою знову прокласти собі шлях до вершини. Сяо відданий, але сором'язливий шанувальник Ніла. Через непередбачуваний випадок життєві стежини Сяо і Ніла перетинаються, і далі вони продовжують рухатись у такт музиці кохання. Давно у нас не було бі ель і нарешті жанр бі ель, романтика, серії дванадцять, прем'єра дванадцяте серпня.
那就让我们一起创作吧。来。怎么都在台湾呢？
ที่ฉันมาไต้หวันนะก็เพื่อมาหานายรู้ป่ะ
你知道吗？其实我也真的很喜欢你。
谢谢你愿意爱我，谢谢你愿意接受我的不完美。
Мі Ран зі звалища. Мі Ран – смілива та непередбачувана дівчина, що володіє звалищем. Одного дня на її подвір'ї з'являється загублений пес, і Мі Ран вирішує розшукати власника собаки. Нам обіцяють історію зворушливого роману, що заглиблюється в питання про те, яким є справжнє кохання. Жанр романтика складається з двох частин, прем'єра дев'ятнадцяте серпня.
Сеульські розбійники. Сеульські розбійники – це нова комедійна кримінальна драма, яка розповідає про Юбіна, розумного та спортивного керівника відділу вбивств, якому пропонують посаду професора у відомому закордонному університеті. Але натомість Юбін раптово приїздить до Кореї і погоджується стати начальником підрозділу поліції з розслідувань насильницьких злочинів, який займає останнє місце за рівнем арештів в країні. Жанр комедія, кримінал, серії двадцять, прем'єра одинадцяте вересня.
반장님이 뭐라셔?
그래도 뭔가.
Суддя з пекла. Нова фантастична дорама розповідає про демоницю, яка увійшла у тіло судді. Її робота відправляти злочинців до пекла, і роль, яку вона обрала у світі людей, чудово для цього підходить. Щоправда, роботу судді в повному моральному і відповідному сенсі цього слова наша демониця ніколи не виконувала, допоки не зустріла дуже ніжного і доброзичливого детектива, який насправді досить суворий і проникливий у своїй професії. Постер просто шикарний. Жанр – містика, романтика, детектив. Серії чотирнадцять, прем'єра двадцять перше вересня. Люба Хе Рі – це романтична дорама про дівчину, у якої розвивається дисоціативний розлад ідентичності. Джу Ін Хо – невідома дикторка з чотирнадцятирічним досвідом. Вона намагається домогтись визнання публіки. Її альтер-его Джу Хе Рі – надзвичайно позитивна особистість, яка працює на парковці. Історія буде розповідати про зцілення дівчини з великим шрамом у серці, що призвів до психічного розладу. Загалом психічні розлади – моя тема. Головне, щоб було адекватно і хоча б відносно реалістично показано саму хворобу та її лікування, бо іноді подібні твори, не заглиблюючись, калічать саме уявлення людей про хворобу, але іноді навпаки привертають увагу і роблять дуже-дуже добре. Тож, жанр – романтика, серія дванадцять, прем'єра двадцять третє вересня.
Собака знає все. Дорама розповідає про близьких друзів, яким уже за сімдесят і які все ще живуть своїм коханням та мріями на повну силу. Рухати сюжетну лінію буде собака на ім'я Софі, яка в минулому служила в поліції. У дорамі Лі Сун Дже грає самого себе як одного з найкращих корейських акторів. Коли він починає розуміти гавкіт Софі, він росте як особистість завдяки взаємодії з оточуючими. Жанр комедія, серії дванадцять, прем'єра двадцять п'яте вересня. Що приходить після кохання? Що приходить після кохання – нова романтична дорама, заснована на спільній праці письменників корейського та японського походження Гон Джі Йон та Цудзі Хітонарі. Роман розповідав про погляди на кохання з точки зору жінки та, відповідно, чоловіка. Тож дорама розповість нам історію двох закоханих, що розлучились через різні погляди на світ, стосунки та побутові проблеми. Через п'ять років вони випадково зустрічаються в аеропорту і розуміють, що їхні почуття постійно були з ними. Мені неймовірно сподобались тизерні відео своєю естетикою чуттєвості, яка більше, як на мене, властива японським творам. Жанр романтика, серія шість, прем'єра двадцять сьоме вересня. Залізна родина. Сім'я Лі Дарім керувала пральним бізнесом протягом трьох поколінь. На початку її родина мала достатньо грошей, щоб кожен міг просто сидіти, склавши руки, і не турбуватись про гроші. Однак зір Лі Дарім погіршився, і тепер вона повністю осліпла. Через медичні рахунки дівчини кошти її родини почали танути на очах. Дарім, не дивлячись на хворобу, залишилась сильною та рішучою дівчиною, яка сподівається відновити зір за допомогою операції, хоч та й має великі ризики, а головне непідйомну для її родини вартість. Залізна родина обіцяє нам тепле кохання, запеклі конфлікти та можливість поміркувати над тим, що таке справжня родина. Якщо чесно, мене лякає кількість серій у тридцять шість епізодів по вісімдесят хвилин, але виглядає проєкт дійсно цікаво. Тож навряд чи я наважусь на нього, але це цікаво. Тож, жанр комедія-романтика, серії тридцять шість, прем'єра двадцять восьме вересня. І якщо ви вже додивились відео до даного моменту, то я дуже прошу поставити вподобайку, підписатись, написати коментар, поділитись цим відео. Тож, будь ласочка, підтримайте мене, це дуже важливо для розвитку каналу. Дякую.
Чонньон. Народження зірки. Події дорами відбуваються у післявоєнній Кореї тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років та розповідають про Чонньон, яка мріє стати найкращою акторкою традиційного театру. Нам обіцяють показати подорож крізь конкуренцію, заздрість, командну роботу та особистий розвиток Найон. Дорама базується на основі вебтуну «Пенсійний вік», що випускався з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. І ви тільки подивіться на ці обкладинки. Жанр – драма, серії дванадцять, прем'єра дванадцяте жовтня. Чорний пояс офіцера. Комедійний бойовик від Netflix розповідає про Лі Чондо, майстра з бойових мистецтв, якого запрошують стежити за злочинцями, що носять електронні монітори на щиколотках. За цими людьми стежать цілодобово, у реальному часі, по всій країні. І саме Чондо має допомогти зупинити злочини до того, як вони будуть скоєні. Виглядає дуже весело. Жанр – бойовик, кримінал, трилер, комедія. Тривалість одна година сорок хвилин, прем'єра тринадцяте вересня. Чонгук. Я все ще є. чотирнадцятого серпня Big Hit Music офіційно оголосили, що Чонгук випустить свій перший офіційний документальний фільм, який розповідатиме про восьмимісячну подорож до його надзвичайно успішного сольного дебюту у дві тисячі двадцять третьому році. Фільм включатиме ексклюзивні неопубліковані інтерв'ю та моменти за кадром, а також приголомшливі концертні виступи. Офіційний сайт з продажу квитків каже, що кияни зможуть потрапити на цю стрічку, як і всі, вісімнадцятого вересня. Посилання на сайт вже у верхньому правому куточку екрану та в описі. Жанр – документальний фільм, тривалість одна година тридцять хвилин, прем'єра вісімнадцяте вересня. Кохання у великому місті. Джехі – яскрава та смілива дівчина, через що вона завжди опиняється в центрі пліток. Тим часом Хенсу – хлопець, який приховує дуже важливу особисту таємницю від світу. Одного разу у глухому закутку готелю Джехі дізнається секрет хлопця, пов'язаний з його орієнтацією. Всупереч хвилюванню Хенсу, дівчина зберігає таємницю, ба ще й допомагає у важку хвилину. Ці двоє стають друзями, таємно починають жити разом і шукають кохання у цьому невіженому та упередженому світі. Фільм заснований на одноіменному романі письменника Пак Сан Йона і звучить Просто вау, як і виглядає. Я вже дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже хочу подивитись. Жанр романтика, тривалість дві години, прем'єра другого жовтня. А на сьогодні це все. Тримайтесь, бережіть себе, не забувайте про оточуючих і до нових зустрічей.